Привіт усім! Привіт, дітки! А давайте сьогодні проведемо цілий день з моєю лялькою. Ранок, лялька ще спить. Вона спить в ліжечку. Давайте будити лялю. Прокидайся, лялю, прокидайся. Пора вставати. Ляля прокидається, Ляля позіхає, позіхає Ляля. Доброго ранку, Лялю, доброго ранку. Ляля прокинулася і зранку Ляля хоче пісяти, Ляля хоче на горщик. Ось у Лялі горщик, горщик для Лялі. Давай, Лялю, сідай на горщик, спробуй попісяти. Давай знімемо піжамку. Ось у Лялі піжамка, давай знімемо. Ось так. Сідай, Лялю, на горщик. Сідай, ось так Ляля пісяє. Що треба сказати, щоб Ляля швидше попісяла? Треба сказати пісь, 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 пісь. Пісь, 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 пісь. Так, молодець, Лялю, ти попісяла, молодець. Тепер надінемо Лялі памперс. Ось, підгузок або памперс. Надінемо Лялі, бо Ляля ще вчиться тільки пісяти на горщик, і вона вдень ходить в памперсі. Давайте надінемо їй памперс. Застібаємо. Ось так. Застібаємо. Ух ти! Ух ти! Ми наділи Лялі памперс. Тепер, Лялю, можеш бути спокійною. Ляля в памперсі. Лялю, тепер треба вмитися і почистити зуби. Зранку обов'язково треба чистити зуби. Ось зубна щітка для Лялі, зубна паста. Вичавлюємо трохи пасти на щітку і чистимо зуби Лялі. Ось так. Ляля ще сама не вміє чистити зубки, вона маленька. Тому я допомагаю Лялі, щоб зубки були чисті, щоб гарно їх почистити, я їй допомагаю.
Почистили зуби, тепер Ляля вмивається водичкою, вмиваємо Лялі обличчя, вмиваємо Лялю. Потім витираємо рушничком. Все, Ляля вмилася. Тепер Ляля хоче їсти. Візьмемо стільчик для годування. Стільчик для годування. Саджаємо Лялю. Ляля сідає ось так от стільчик. І годуємо Лялю. Візьмемо тарілочку, ложечку і погодуємо Лялю кашкою. Ляля каже ням-ням-ням, ням-ням-ням. Ляля їсть кашку. Ляля поїла кашку, тепер Ляля хоче молочко. Тримай, ось пляшечка з молочком. Пляшечка з молочком для Лялі. Ляля п'є молочко. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Ось так от, ось так п'є молочко Ляля. Ммм, яке смачне молочко, каже Ляля, дякую, дякую. Тепер підемо на прогулянку? Так, так, Ляля хоче на вулицю, хоче на прогулянку. Нам потрібен візочок для Лялі. Ось візочок. Ух ти, який гарний візочок у Лялі. Сідай, Лялю, в візочок. Ось так Ляля сідає. Ось так Ляля сідає у візочок. Ляля у візочку поїде на прогулянку. А що ми візьмемо з собою на прогулянку? Давай, Лялю, візьмемо з собою банан. Банан. Раптом ти зголоднієш, щоб ти змогла перекусити. Візьмемо банан, Ляля візьме з собою. А також Ляля візьме з собою пляшечку з водичкою. Пляшечку з водичкою візьме з собою Ляля. Ось так, ось так їдемо на прогулянку. На прогулянці Ляля захотіла погратися з м'ячиком. У мене є м'ячик, дивись, Ляля, ось такий м'ячик. Він рожевого кольору. Давай я буду тобі кидати, Лялю, а ти будеш кидати мені м'ячик. Ось так. Хоп, я кинула Лялі м'ячика. Хоп, Ляля кинула мені м'ячика. Хоп, я кинула Лялі м'ячика. Ляля, кидай мені. Опа, Ляля кидає мені м'ячик.
Ось так ми кидаємо м'ячик один одному. Так весело. А давай, поки ми на прогулянці, сходимо в магазин. Нам потрібно купити продукти додому. Так, йдемо в магазин. В магазині, щоб робити покупки, нам потрібен кошик або візок для покупок. Ось у нас є ось такий візок для покупок. Ми підемо з ним в магазин і будемо складати ті продукти, які нам потрібно, у візочок, щоб потім їх купити. Домовились? Що ми хочемо купити в магазині? Що нам потрібно? Давай купимо лимон. Лимон, Ляля кидає у візочок, Ляля кидає лимончик у наш візочок для покупок. Апельсин. Апельсин Ляля кидає у візочок. Так, Ляля мені допомагає. Допомагає робити покупки в магазині. Також давай Лялю візьмемо грушу. Грушка. Так, Ляля бере грушу, кидає у візочок для покупок. Ось скільки в нас уже там всього. Давай візьмемо яблучко. Яблучко Ляля кидає у візочок. Ось так. Давай візьмемо Лялю ще банани, в нас закінчилися. Ось банани. Банани, Ляля кидай банани у візочок. Візьмемо виноград. Виноград візьмемо зелений, ось такий, і фіолетовий. І фіолетовий виноград також візьмемо. А ще візьмемо кашку. Кашку візьмемо. Також треба кашка нам на сніданок. Також Ляля хоче взяти піцу. Піцу Ляля кидає у візочок. І ще, ще я забула, морква нам потрібна. Ось, морквину візьмемо. Морквину. Кидай, Ляля, у візочок. Ось так ми зробили покупки в магазині. Купили продукти. Тепер ми розрахуємось на касі. І час уже йти додому. Так, ходімо додому. Лялю, я приготувала для тебе супчик на обід. Ось супчик в кастрюльці, супчик для Лялі. Візьмемо ложечку, так, і погодуємо Лялю супчиком. Ням-ням-ням. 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 Ммм, як смачно Ляля поїла супчик. Ляля дуже любить супчик. Тепер Ляля хоче чогось смачненького. Лялю, візьми яблучко. Візьми яблучко. Ось ми купили в магазині, тому візьми, з'їж яблучко. Ням-ням-ням. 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 Лялю, що тепер ти хочеш робити? Що? Ти хочеш на вулицю? На майданчик?
О, ні, але за вікном дощ. За вікном іде дощ. М-м, погана погода. За вікном дощ і вітер. Що ж тепер робити? О, я придумала! Будемо гратися вдома. Давай поскладаємо конструктор. Так, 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 Ляля хоче поскладати конструктор. Ось конструктор. Яка це частинка? Якого кольору? Блакитний колір, каже Ляля. А це який колір? Зелений колір, каже Ляля. Так, складаємо. Ось так з'єднуємо конструктор. А тут дві частинки, дві частинки конструктора. Давайте їх роз'єднаємо. Ось червоний конструктор, ось помаранчевий конструктор. Ми можемо їх також ось сюди поставити. Це яка частинка? Фіолетова. Складаємо, давайте ось так. Складемо. Це яка частинка? Блакитна. Це який колір? Зелений. А це який колір? Білий. Білий конструктор. Ось так весело складати конструктор. Лялі дуже подобається. Ми склали вежу з конструктора. Ще Ляля дуже любить складати пазл. Ляля дуже любить пазли. Ось у нас є пазли з тваринками. Хм, треба знайти відповідних тваринок і поставити їх у відповідне місце. Хм, а ну давай, давайте разом. Ось візьмемо котика. Куди котик? Куди, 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 куди? Ось сюди котик. Це рибка в акваріумі. Це акваріум. Акваріум ось сюди. Так? Ось сюди рибка з акваріумом. Це зайчик або кролик. Так? Давайте поставимо його ось сюди. Ось сюди. А це папуга. Папуга. Ось. Ось сюди. Сюди папуга. А це хто? Черепаха. Черепаха. Хм, де в нас черепаха має бути? Правильно. Ось тут. Ось тут черепаха. А це в нас мишка. Мишка, яка тримає в лапках сир, бо мишка дуже любить сир. Місце мишки ось тут. Ось тут. І залишився у нас хто? Правильно, собака. Собака. Собаку отак сюди.
Сюди місце для собаки. Ми знайшли всіх тваринок і склали пазл. А ще Ляля дуже любить малювати. Давай помалюємо Лялю. У нас є аркуш паперу, так, аркуш паперу і фломастери. Є зелений фломастер, червоний фломастер і синій фломастер. Ляля, що ти хочеш намалювати? Давай намалюємо квіточку, каже Ляля. Давай, відкриваємо фломастер. Ляля, бери фломастер в ручки і малюй. І Ляля малює. Закриваємо фломастер, ковпачок надіваємо так на місце. Ляля візьме ще зелений фломастер. Дивіться, дітки, Ляля намалювала малюнок. Ляля намалювала квіточку і сердечко. Так? Як гарно, Ляля, яка ти молодець. Дуже, дуже гарний малюнок. Час вечеряти. Сідай, Лялю, в стільчик. Ляля на вечерю буде їсти кашку та котлетку. Тримай, Ляля. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. М-м, Ляля добре їсть, Ляля молодець. Молодець, Ляля. А ще Ляля хоче з'їсти моркву, так? Тримай, Лялю, моркву тобі. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Тепер треба обов'язково почистити зуби. Так, так, зранку ми чистили зуби. І тепер ввечері перед сном треба знову почистити зубки. Ось так, давай почистимо Лялі зубки. Молодець, Лялю. Лялю, давай почитаємо книжечку. Читаємо книжечку перед сном. Ляля дуже любить читати книжечки перед сном. Книжечки дуже цікаві і корисні. Перегортай, Ляля, сторіночку. Ось так. Клас! Дуже цікава книжечка. О, Ляля позіхає, Ляля позіхає. Ляля втомилася, вона втомилася за цілий день, вона гралася, гралася, навчалася. І вона тепер хоче спати. Ляля, ти молодець, ходімо, я покладу тебе в ліжечко спати. Я вклала Лялю спати, тепер вона спить і їй сняться чарівні сни. А зранку я її розбужу і ми знову будемо гратися. Приєднуйтесь до нас, не забудьте поставити лайк і обов'язково підпишіться на канал Няня Аліна. Дякую всім за перегляд і дякую за підтримку. До побачення! До побачення, бувайте!